Що вирізняє сайти у топ три пошуку Google у вашій тематиці від інших сайтів? Чому відсутність інформації про ваших конкурентів може коштувати вам бізнесу і як цьому може зарадити платформа Ahrefs? Раді вітати вас на каналі Маркетинг по-українськи. Не забуваємо, підписуємося на наш канал, ставимо лайк, тицяємо дзвіночок, робимо все, аби поширювати україномовний маркетинговий контент. Сьогодні ми аналізуємо цінність платформи Ahrefs для бізнесу. Поїхали! дві тисячі одинадцятий рік. Програміст з України Дмитро Герасименко створює платформу для просування сайтів Ahrefs. Зараз нею користуються маркетологи Uber та Netflix, а виручка вже перевалила за п'ятдесят мільйонів доларів. Зароблені кошти засновник інвестує в амбітний проект нову пошукову систему. Кількість клієнтів, які оформили платну підписку, вже більше сорока тисяч. Тарифи варіюються від дев'яноста дев'яти доларів до тисячі доларів на місяць. Серед великих передплатників українські Розетка, Джубл, Макпо та Київстар. Але ядро аудиторії – це малий бізнес. Варто зауважити, що з третього березня дві тисячі двадцять другого року платформа не обслуговує користувачів з Р Ф та Білорусі. Ні, ну можемо ж зробити класне. Ну, можуть українці створювати дійсно цінні штуки. Ось прям гордість бере. Красавці. Молодці. Що ж, власне, є Ahrefs? Ahrefs позиціонує себе як інструмент для S E O просування сайтів, який виконує наступні завдання. До речі, S E O – Search Engine Optimization – пошукова оптимізація сайту в Google, мета якої зробити так, аби ваш веб-сайт показувався на перших місцях у пошуку за певним запитом. Прозвучало як реклама S E O. Хвилинка реклами S E O. Аналізує результати пошукової видачі конкурентних сайтів, оцінює якість беклінків, позиції, трафік та контент. Аналізує ключові слова. Більше семи мільярдів ключових запитів та підказок дає можливість отримувати тисячі ідей. Аналізує беклінки. Сервіс сканує більш ніж чотири мільярди сторінок в день і оновлює свій індекс кожні п'ятнадцять хвилин. Здійснює контент-аналіз. Для цього просто потрібно ввести ключове слово, і платформа видасть найбільш цитований контент. Для кого призначений сервіс? Можливості платформи є корисними та цінними для бізнесменів і маркетологів, які прагнуть грамотно вийти в онлайн та підтримувати свій веб-сайт на конкурентних позиціях. Інструменти та дані, які пропонує Ahrefs, можуть використовувати власники бізнесу, які оптимізують свої сайти самостійно, Маркетологи компанії, які проводять пошукову оптимізацію як частину загальної маркетингової бренд-стратегії. S E O-компанії, які працюють над багатьма проектами своїх замовників. Контент-маркетологи, які займаються наповненням сайтів. Але годі балачок, ходімо, потицяємо та потестуємо функціонал Ahrefs разом. Отже, ми з вами на платформі Ahrefs бачимо весь той функціонал, який ми з вами проговорювали раніше в головному меню. На жаль, немає адаптації для солов'їної ще, тому будемо розбирати функціонал англійською мовою. Для прикладу, ми взяли сайт вироби крапка ком, якщо комусь цікаво, це платформа для платформа меблів від локальних українських виробників. І на прикладі саме цього сайту будемо розбирати той функціонал, який нам доступний на платформі Ahrefs. Коли ви створите свій профіль і придбаєте підписку, ви зможете додати свій власний сайт як проект на цій платформі, і таким чином ви зможете відстежувати динаміку перформансу вашого сайту, його основні показники і так далі. Також ви зможете відстежувати конкурентів. Наприклад, якщо вам потрібно дослідити конкурента сайту вироби крапка ком, ви просто вводите адресу сайту і ви зможете отримати всю інформацію про бізнес вашого конкуренту з точки зору його присутності онлайн. Якщо ми перейдемо в цей проект, який ми створили, ми бачимо, що Ahrefs надає дуже багато інформації щодо того, який перформанс нашого сайту, за якими ключовими словами ми ранжуємося в Google. Також ми бачимо посил-, список посилань, які ми набули для нашого сайту, які ми здобули. Ми бачимо також це посилання, які йдуть з нашого сайту, це посилання, які йдуть на наш сайт. І нагадаємо, що платформа Ahrefs саме спочатку розроблялася задля того, аби аналізувати саме профіль беклінків для кожного сайту. Я думаю, що багато хто зрозумів. Сама назва Ahrefs – це, скажімо так, назва частинки коду, який використовується розробниками для позначення саме посилань у коді сайту, і тому розробники використали ось такий, такий атрибут H T M L розробки сайту, як Ahrefs. Бачимо тут секцію беклінків, можемо продивитися наш профіль, бачимо, яка сторінка, з якого сайту зсилається на яку сторінку нашого сайту. Таким чином ми можемо відстежувати, відслідковувати ті спамні посилання, які, наприклад, були створені не нами, могли бути створені конкурентами або іншими людьми, які мають не досить добрі наміри щодо нашого бізнесу, і це допомагає нам просто ці беклінки анулювати в очах Google і не надавати їм пріоритету при ранжуванні нашого сайту в пошуку за певним пошуковим запитом. Це досить важливо, тому що ця інформація безпосередньо впливає на якість пошукової оптимізації вашого сайту і звідси на кількість відвідувачів вашого сайту та кількість ваших клієнтів. В секції Organic Search, це органічний пошук, пошук саме з Google, ми можемо побачити той список ключових запитів, за якими нас знаходили наші потенційні клієнти, яка сторінка відображалася в Google для цього ключового запиту і так далі. Також Ahrefs має функціонал для аналізу навіть платних ключових запитів. Це на той випадок, якщо ви провадите наряду з пошуковою оптимізацією і е, рекламні активності в Google, це вам допоможе, е, скажімо так, побачити якусь статистику щодо е, вашої реклами. Е, бачимо, що, судячи за все, даний сайт не провадить рекламних активностей, тому ця секція просто є порожньою. Сторінки, які є е, кращими за здобуттям нових посилань, ваш топ-контент на сайті, це все буде відображатися в цій секції. І також, що ви можете зробити, можете цей, цей звіт завантажити у форматі C S V або P D F і відстежувати його на регулярній основі. Чому це дійсно корисно і як саме ми використовуємо платформу Ahrefs? Ми використовуємо її в більшій мірі задля того, аби дійсно займатися свого роду бренд-менеджментом або менеджментом репутації бренду. Ем, ця платформа дозволяє нам чітко розуміти, по-перше, конкурентні активності, які проводять наші конкуренти. По-друге, це стан нашого профілю беклінків, і ми відстежуємо той факт, аби цей профіль, наші беклінки не знижували якість загалом пошукової оптимізації нашого сайту. Тому що в багатьох випадках саме погана якість беклінків або ж посилань на ваш сайт є причиною того, що ваш сайт дійсно ранжується низько в, в пошуку в, в Google за тим чи іншим пошуковим запитом. Тому ми, перш за все, використовуємо цей інструмент, платформа Ahrefs, для відстежування якості нашого профілю посилань. По-друге, також ми дуже активно відслідковуємо наших конкурентів, ми дивимося на їх профіль, їх активності, на їх саме профіль посилань, як він змінюється, на яких сайтах вони розміщують свої посилання на власний бізнес. І це допомагає нам створити власні ідеї щодо того, на яких сайтах ці посилання могли б створити і ми. Також ця інформація є, знову ж таки, з точки зору е, аналітики, е, скажімо так, якщо ми скажемо, скільки пошук, скільки відвідувачів ми отримали з органічного пошуку, ми, я б сказав би, що дійсно цю інформацію краще отримувати з Google Analytics, але ось цієї інформації, а саме те, які ключові запити використовували ваші потенційні клієнти, Google Analytics вам не надасть. І тому це є дуже цінним інструментом для того, аби, по-перше, наповнювати ваш сайт якісним контентом. По-друге, це розуміти, в яку сторону потрібно оптимізувати ті чи інші сторінки вашого сайту, аби підніматися за цими ключовими запитами ще вище в пошуку, отримувати ще більше відвідувачів на сайт і таким чином отримувати ще більше клієнтів. Як бачимо, маємо той же функціонал для пошуку ключових слів, функціонал для аудиту сайту, для моніторингу позицій, для пошуку контенту і так далі. Знову ж таки, ми вбачаємо сенс найбільше платформи Ahrefs в моніторинзі конкурентних активностей та власного профілю посилань на наш сайт. Наша улюблена рубрика «І що з цим робити далі?». Ваш сайт – це обличчя вашого бізнесу. А тому ви повинні тримати руку на пульсі перформансу вашого сайту, його репутації та активностей конкурентів. Ahrefs – це цінна та корисна штука для планування виходу онлайн з вашим веб-сайтом, контролю за посиланнями, які розповсюджуються про ваш бізнес в інтернеті, свого роду бренд-менеджмент, моніторингу активностей конкурентів та відповідне реагування. Основний недолік – це вартість. Дійсно, вона дещо завищена. Але якщо ви не маркетингова компанія, якщо ви не сео-компанія, то купіть ту підписку на один місяць, вигрузіть всі необхідні вам дані, використайте цю підписку та призупиніть її. Коли вам буде потрібно знову зробити аналіз профілю посилань та активностей конкурентів, ви зможете знову її придбати і отримати оновлені звіти. Ви можете робити це один раз на шість місяців. Дійсно, частіше робити це не має сенсу.
Для тих, хто додивився до цього моменту відео, невеличкий бонус. Залишайте адресу вашого веб-сайту в коментарях, і для перших трьох глядачів, які це зроблять, ми безкоштовно викрутимо всю інформацію про ваш ресурс і надішлемо найбільш зручним способом. Це абсолютно безкоштовно, але за однієї умови. Ваш бізнес повинен мати український паспорт. На цьому в нас все. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, зробити репост у соціальних мережах. Отже, зробити все, аби якомога швидше наповнити YouTube україномовним маркетинговим контентом. Слава Україні! Па-па!